Таку поздовж положити, во.
Виїжджаємо на Херсон. П'ять ранку. Ну що, браття?
Та що?
Що, їдемо, їдемо знов? Рустам вже собі казав.
А хто за руль?
Не скучай,
А за руль хто?
Добре, добре, не буду.
поїхали.
Якщо будеш шутити, не буду скучати.
Хочеться. Хочеться.
Їдемо в Херсон, будемо проводити евангелізацію, бо там саме час для цього.
Їдемо через Вінницю, Херсон, через Кропивницький.
Я хочу трошки поспати, чесно.
Заправили. Так. Наш автомобіль, ти зніми, що розходи трошки є.
Так, Рустам, тепер ти, що там? Ти взагалі в якій ролі сьогодні? І скажи, чи ти до Рівного вже виговорився спереді? Зарядимося на дальню дорогу і в дорогу. Наверно ж.
Правильно, то чи можна дві машини, чи там.
Він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти, блукати в світі, чи встигнеш ти, а він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти, блукати в світі, чи встигнеш ти.
Чуєш? Хочеш сфоткатись?
Давай, тепер.
Тікай, Бодя, тікай, тікай, тікай.
Ночами бачу в снах ромашкові степи, біжу я ними, ледь землі торкаюсь, зір зводжу до гори, як хочу туди, в небесний край всім серцем пориваюсь. За білим пагорбом я чую шум ріки, де дерево життя там коренилось, ні смутку, ні журби.
Без Господа.
Молитва, хліб щоденний наш, молитва для душі.
Аж жутко, да, що просто порожнє. Нема людей взагалі, нема ні машин.
А, цей дом, що ми зліва жили.
Так, світлофори не роблять. Їздять всі, хто як хоче. Це око, де ми каву постійно п'ємо. Я вже трохи розкрились.
Приветствую вас.
Привіт.
Встречай, команда.
Каже, ти Серега. Ага. Ми приїхали, знімаємо відео, що ми до вас приїхали.
Будинок, в якому ми будемо жити.
Приїхали, нас кормлять тут.
Нагрій мені так нормально.
Таким супом, свіжим хлібом домашнім. Дуже смачно. І
Цибулька то сило. А сало.
Їде, їж, будеш на дворі спати.
Не знаю, куди ми їдемо, але сказали брати броньку, то ми беремо.
Господь береже, але треба і самому берегтися і триматися технік безпеки.
Це молитовник, молитва «Отче наш» і дев'яностий псалом для хлопців в пластиковій формі на позиції хлопців.
Приїхали ми заправку поїсти, заказали піци.
Приїхали в Херсон. Тут позаді нас підвал. Збираються люди, будемо проповідувати, співати.
Тривожний час, і завтра може не настати, сьогодні ще чекає спас, а він чекає, він тебе жде, він тобі вихід
Коли ми читаємо Біблію,
Оскільки будеш без Бога ти, блукати в світі, чи встигнеш ти, а він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти, блукати в світі, чи встигнеш ти, чи встигнеш ти?
Знімати контент, да. О, глянь, є ще є. Так, потоплені кораблі, там є Росія. О, виглядає, бачимо. Міняли.
Спливає час, подумай, друже, чи встигнеш ти знайти Христа, не відкидай його байдуже, спасе тебе любов свята, а він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога ти, блукати в світі, чи встигнеш ти, а він чекає, він тебе жде, він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш без Бога
Так.
Буває, коли зовсім хто кричить, що ми самі правильні.
ти, блукати в світі, чи встигнеш ти?
Кажуть, що вони самі правильні, якось так, типа. Це ми приїхали і нас вже чекають люди. Слухати Слово Боже, слухати спів.
Село Східне. Село Східне, Віталій.
Чи встигнеш ти, Ісус чекає, тобі Він дасть життя вінець, з Христа за тебе кров стікає, безмежно любить так Отець, а Він чекає, Він тебе жде, Він тобі вихід з гріха дає, оскільки будеш.
Зараз будемо варити плов хлопцям нашим військовим, кормити їх, співати псалми.
Україно, Україно, батьківщино ти моя, ти без Господа загинеш, щастя без Бога нема. Україно, Україно, серце ти Христа прийми, завтра може бути пізно, вже сьогодні це зроби.
Ми хочемо миру, Ісусе, прости нам провини й гріхи, до Тебе підносимо погляд,
Останнє зібрання з поїздки в Херсон.
Проведемо служіння і будемо повертатися на Волинь.
каємось, Боже, прости, хай поле колоситься жито, а в небі летять журавлі, лиш ти в силі все зупинити і знищити задуми злі, лиш ти в силі все зупинити і знищити задуми злі.
Це вже сьогодні третє зібрання у нас.
Гурт У ХРИСТІ, друзі з Луцьку вже відправляються на Західну Україну. Гарно разом потрудилися. Отака команда хороша.
Хороша, согласен.
Богдан Гнатів, місія, яка тут працює, дуже щиро дякуємо за те, що перше ви тут є, за те, що запрошуєте. Ми раді по можливості послужити. Якби вас тут не було, то і нас не було б, і роботи не робилася.
Знаєте, ви коли приїжджаєте, ви привозите ковток е, такого живої надії, що ми не самі. Оце дуже важливо, тому що якщо цього ковтка не буде, я думаю, ну, ми швидко так, знаєш, потухнемо. А коли постійно приїжджають люди, і ми розуміємо, що ми потрібні найперше.
Щастя і мир царював на землі.